Його називали українським Мольєром, видатний український драматург, актор, режисер і композитор. Він заснував перший професійний український театр, відомий як Театр Корифеїв, який відіграв ключову роль у розвитку національної культури. 1882 рік, місто Єлисаветград. Сьогодні ми знаємо його як Кропивницький, колишній Кіровоград. І саме на честь цієї людини, драматурга, актора, режисера, місто отримало свою сучасну назву. Бо саме тут народився український професійний театр. І зробив це Марко Лукич Кропивницький. Людина, яка не просто створила театр, він створив сцену, на якій народ заговорив своїм серцем. Кропивницький народився у 1840 році в селі Бешбайраки, нині Кропивницьке, неподалік від Єлисаветграда, на території сучасної Кіровоградської області. Змалку захоплювався літературою і грою в аматорських виставах. Доля вела його під софіти сцени. І коли він почав писати п'єси, пішли виступи, слава, визнання, але головне – пробудження національної свідомості. Саме в Єлисаветграді у 1882 році Кропивницький зібрав трупу, яка стала першим українським професійним театром. Разом з Іваном Тобілевичем, Карпенком Карим, Панасом Саксаганським, Миколою Садовським і легендарною Марією Зіньковецькою вони створили справжню театральну революцію. Люди, які приходили на вистави, бачили своє життя на сцені, горе і радість, правду і кривду, селян, козаків, панів, усіх, хто творив Україну. Актор, режисер, драматург. Кропивницький грав головні ролі у своїх же п'єсах. Його вистави були не просто розвагою, це була школа моралі, громадської свідомості, любові до рідного краю. Він написав понад 40 п'єс, серед яких найвідоміші «Дай серцю волю, заведе в неволю», «Глитай або ж павук», «По ревізії». Попри утиски з боку царської влади, цензурну заборону української мови, він не зупинився. Навпаки, його театр гастролював по всій Україні, навіть виступав в Петербурзі. Його актори були героями свого часу, а сам Кропивницький – людиною, яка перетворила український театр на зброю культурного опору. Марко Кропивницький був свідомим українцем. Коли російський цар Олександр II у захопленні від його акторської майстерності запропонував Кропивницькому грати в імператорському театрі, той рішуче відмовився. «Не потрібно мені ні срібла, ні золота, ні слави. Зрадити своєму народові, піти у наймі туди, де мову нашу не визнають і хочуть знищити – ніколи. Краще буду працювати для милої моєї України на повну, Богом дану мені силу, а там вже нехай цінують, що я залишив». Саме так сміливо апелював Марко Лукич. Марко Лукич Кропивницький помер у 1910 році, але його справа живе і досі. І коли ви сьогодні чуєте українське слово зі сцени, це відлуння його голосу. Голосу людини, на честь якої названо місто.